Цін на нафту на світовому ринку нарешті докотилося до України. Великі мережі почали поступово знижувати вартість палива. На різних А З С ціна впала на десять-двадцять копійок. І така динаміка, за словами експертів, триватиме й надалі.
Економічне підґрунтя для зниження цін на бензин найближчі, найближчими трьома-чотирма тижнями ще на сорок-п'ятдесят копійок.
Фахівці переконані, якщо ціна нафти на світових ринках знову не поповзе вгору, А З С будуть змушені і далі знижувати ціну, бо український споживач вже вкрай виснажений постійним здорожчанням палива. Аналітики підрахували, водій із середньою по Україні зарплатою половину її змушений витрачати лише на бензин чи солярку. Тож їздити автомобілем останнім часом для багатьох стало розкішшю.
Зараз все ж таки такий певний м'яч вже на полі трейдерів. Якщо вони дійсно хочуть якимось чином вибудовувати нормальні стосунки з споживачем, не допускати того, що ми мали падіння обсягів продажів великими мережами, і воно склало по окремим мережам до п'ятнадцяти відсотків. Це така ненормальна і, скажімо так, і насторожуюча ситуація.
Якщо все піде за планом, вже до кінця червня матимемо бензин приблизно по десять з половиною гривень, а дизпаливо коштуватиме менше десяти гривень, прогнозують експерти. Однак додають, саме зараз розпочинається сезон відпусток, а отже і автоподорожей. А в нашій країні вже традиційно, на що росте попит, на те й піднімаються ціни. Наталія Шумейко, Костянтин Саренук, телеканал «Київ».